Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia 2 DLC Jimmy's Vendetta. І у нас місія треба завалити Френкі Стоуна. Так що будемо рухатись далі. Просто пішки побіжимо. Так, приготую зброю. Може, з гвинтівки оцієї, або оцієї снайперської, досить потужна. Хоча можна і в першу чергу і пістолетом для початку. Просто обійтися пістолетом. Бачу, що тачка там стоїть. Хоча давайте переглянемось, може. Незвичайна тачка. А, це катафалк. Зрозуміло. Якщо буде якась незвичайна, я собі в колекцію візьму, щоб було різноманіття. О, почалося. Та сиди на місці. Сидіти. Бляха-муха. Сюди. Та які ж ви невдячні.
Yep, that guy's dead.
Ось так. А в цього автомат те, що треба.
Bullseye. Damn, I'm
Так, давайте. Гаразд, снайперська гвинтівка. Ось так.
adios, asshole.
А там видно, що незвичайна тачка. А, такий, що в мене. Бляха-муха, не розслабляємось. Не розслабляємось.
Say goodnight, fucko.
Adios, asshole.
А, іще. Бляха-муха. Заховаємось.
Bingo.
Та чого я соромлюсь тут? Можна ж автомат взяти та й. Хоча гвинтівка ще пригодиться. Щоб бензобак продірявлювати. Називається продірявив. Бляха-муха. Влучають. Ось так вам. Ось так ще одному. А. Так, не буду ризикувати. Де там? Вилазьте. Вилазьте, кому говорю. Чорт. Ближче я не можу підійти. Ось так. Ось це я хотів зробити. А. Так, трохи відступлю. У мене мало здоров'я. Треба відновити його. Так, вилазь.
Yep, that guy's dead.
А перелазимо. А чого це не можу автомат підібрати? О, тут я вже можу. Так. Оце я заберу в колекцію. Шуберт 38. 38 року, походу. Це ще довоєнний. Який сигнал, те, що треба. Можна назвати це витвором мистецтва.
Так. А ось і будиночок. На рівень Д. Ну, давайте на цьому поїдемо додому. 70 баксів ми отримали. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!